Добрий ранок, добрий день. Всі ми кажемо щодень. Кожен день з добрих слів починається, а на ваших устах посмішка хай ніколи не дівається. У мене є скринька, скринька чарівна. Для вас, малята, щось приховує вона. Хто ж це тут заховався, з малятами так погрався? А щоб дізнатися, хто заховався, треба відгадати. Уранці у віконце зазирає, прокидатись закликає. Так, це сонце. Скринька відкривається, сонечко з'являється.
Високо-високо на небі, у безмежному небесному просторі живе сонечко. Воно кругле, яскраве і дуже гаряче, а своїми промінцями всю землю зігріває. Малята, а що нам дає сонечко? Так, а сонечко нам дає світло і тепло. Коли вранці сходить сонце, то настає день, а коли ввечері заходить, то настає ніч. Сонце світить угорі, розкидає свої промінці, а тут на землі, де ми живемо усі, воно дуже всім потрібне, тому що без його світла і тепла життя нема. А кому ж потрібне сонечко? А сонечко потрібне людям, птахам, тваринам, рослинам і комахам.
Цікаво, хто це ще у скриньці сховався? Спробуйте відгадати. Вночі по небі гуляє, зірочок розважає. Що це? Місяць. Скринька наша відкривається, місяць з'являється.
Місяць – це супутник нашої планети Землі. Він круглий, великий. Уночі ніби м'ячик по небі пропливає, а буває і ріжки виставляє. Кожен з вас, малята, мабуть, бачив, як місяць світить серед зоряного неба. Він не може випромінювати світло і тепло, як сонечко. А якщо за ним спостерігати впродовж кількох днів, то можна ще й побачити, що він не завжди має круглу форму, а має форму півмісяця. Тож коли можна побачити місяць, малятка? Уночі. Так.
А що вночі сяє, а вранці зникає? Зірка. Скринька відкривається, і до малят зірка з'являється.
Я зірочка маленька, гарненька, чепурненька, на нічному небі сяю, бо яскраву сукню маю. Живе вона високо в небі, далеко знаходиться від землі, а ми її бачимо ввечері і вночі. Які вони зірочки? Блискучі, яскраві. У космічному просторі багато зірочок, а для малят вони можуть скласти малюночок. На нічному зоряному небі цей малюночок називають сузір'ям. То що ж це за гості до нас такі завітали? Де вони жили до цього часу, як в нас побували? Так, малята, на небі, або можна ще сказати, у космічному просторі. Малятам про себе вони розказали і до своєї домівки помандрували. А скажіть, малята, скільки сонечок на небі? Одне. А скільки місяців на небі? Один. А скільки ж тоді зірочок? Багато. Пропоную вам, малята, вдома з допомогою дорослих жителів неба сконструювати. А лего-конструктор вам буде в цьому допомагати.
Світ навколо нас такий цікавий, а ви, малята, будете ще підростати і багато-багато нового пізнавати. До побачення!